В нас утворилася петля. Пров'язуємо вісімдесят повітряних петель. В'яжемо стовпчики без накиду. Вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступну петлю, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця нашого ланцюжка. Пров'язала, пров'язала останній стовпчик без накиду, пров'язую одну повітряну петлю, ниточку обрізаємо. Відтягую гачок, затягую ниточку, повертаю виріб на виворотний бік, з виворотного боку заховую кінчик ниточки. Так само заховуємо другий кінчик ниточки. Заселяємо ниточку так, щоб з одного боку було два кінчики, а з іншого боку була петелька. Там, де петелька, ми зав'язуємо вузлик. Нанизуємо бусинку. Бусинки вибираємо такі, щоб через них легко проходила голка. Протягуємо голку, нанизуємо знову бусинку на голку.
Тут в кінці теж зав'язуємо вузлика. Ниточки приблизно ось тут обрізаємо. Наша ялинка готова. Дякую всім за увагу.